Всім доброго здоров'я! Ну ось привезли нам на реконструкцію, на відновлення ось такий величезний прес. Наскільки тонн, я точно поки що сказати не можу. Треба поміряти шток, ну і порахувати, скільки він може потиснути. Ну, я так буду орієнтуватись, тонн на 40 він точно тисне. Ну і ось від цього преса такий от фільтр, масляний фільтр. Мені здається, що це пластинчатий масляний фільтр, пізніше я його розберу, подивлюсь, що всередині. Я так думаю, він ставиться перед гідробаком. Ось такий от фільтр. Його треба буде розібрати, промити, прочистити. Такий от розподільник двохпозиційний: вверх, нейтральна і вниз. От, вхідні штуцери і вихідні штуцери. Ну ось так. Вверх, нейтральна і вниз. Такий от розподільник. Ну і гідробак. Гідробак разом з насосом. Це все треба почистити, змінити клапани, там підточити сідла, щоб воно все працювало, все відчистити, все почистити, відновити, змінити прокладки, змінити всі сальники, ну і так далі. Поставити знову на ноги цей прес. Ну і поставити його, звичайно, на раму. Так, ну що ж, розібрали циліндр, зняли сам шток. Сам циліндр всередині в досить пристойному стані, в досить, можна сказати, хорошому стані. Сам шток трошки ржавий, але він відчиститься, відполірується, відшліфується. Ну і ще буде працювати. Так, ну ось сам шток преса. В кінці він чуть зломаний, треба буде вирішувати, як його наплавити. Ось старі манжети, вони вже стерті, старі кольца. Це все буде замінюватись, все буде шліфуватись, поліруватись. Ну, щоб працювало, працювало добре і довго. Так, ну ось шток від цього великого преса у мене в гаражі.
Буду я пробувати наварювати, наплавляти ось цю прогалину. Скоріш за все, це виламали попередні ремонтники, які попередній раз робили ремонт. Як витягували шток цей із циліндра, витягували, можливо, пустили на землю і це викришилось, виламалось. Як такого воно не несе ніякого навантаження, воно всього-навсього тримає ось цю от манжету. Це я замотав скотчем паперовим, таким малярським. І зараз акуратно, спочатку один слой, тому що це чугун, спробую один слой, пізніше воно остигне. Можливо, це і прийдеться, якщо буде підтріскувати, прийдеться це нагрівати. Ну, це я вже попробую, як воно буде йти. Чи буде наплавлятись нормально, чи ні. І пізніше закрутиться це в токарний станок. Тут є центр, тут центром підіпреться, ну а тут візьметься патрон. Ну, це вже чи тут, чи тут, там вже буде видно. Я, напевно, скоріш за все, що за це візьметься в токарний патрон, а тут підіпреться центром. Ну і виставиться індикатором по ось цій от площині і проточиться. Вирівняється це акуратно. Я не знаю, чи мені вдасться це зазняти, чи не вдасться. Тому я так наперед говорю. Ну і гідробак. Гідробак дуже грязний, в ньому стояла вода. Тут треба придумати кришку, це така моя задача. Ну і відчистити його, відкрутити, прогнати різьбу, прочистити. Зробити прокладку під насос. Тут такий насос, не знаю як. Він не плунжерний такий. Пізніше покажу. Як колінвал. Тисне масло. А це такий от гідробак. Пізніше поміряємо, скільки він має. Або зараз можу поміряти, який його об'єм. Це є 30 на 27 і на товщину. І на товщину, незручно однією рукою, 14 сантиметрів. Ну, кому цікаво, може собі порахувати об'єм. Ось так, продовжую. Так, і на рахунок наплавки. Довго думав, як мені її зробити на цей чугун. Ну і все ж таки наплавив напівавтоматом. Думав намотувати на електрод мідний дріт чи шукати якісь чугунні електроди. Ну, все ж таки дійшовся до напівавтомата. Дреллю один в один насверлив під різьбу М4 отворів, позакручував різьбу один в один, та як в ясна, ну, зуб тримається. І пізніше по цих всіх різьбах напівавтоматом наплавив. Ну і чуть-чуть старався так наплавити на чугун. І вийшла ось така от наплавочка. Так не дуже в мене вийшло акуратно. Ну, як вийшло, так і є. Пізніше воно обточиться. Воно тримає в основному тут манжету, у цьому пазі велику манжету. А так такого навантаження не несе. Оця частина несе дуже велике навантаження, а ця частина практично не несе, тому що як є, прес є односторонній. Ну і манжета тут стоїть одностороння. Ну ось так, правильно, неправильно, не знаю, але хотілося проекспериментувати. Буде видно, як воно буде стояти. Так, ну і по гідробачку. Ось зробив я таку от кришечку. Валялась в мене така частинка від світильника. Я отвори позаплавляв, приварив тут ручечку і з іншої сторони зробив з бляшки направляючу і таку от защолочку. Обварив ось цю горловинку, обварив, так як вода може попадати сюди і затікати в гідробак. Тут була щілина досить велика. В декількох місцях всього-навсього прихвачено. Щоб сюди вода не затікала, я це обварив. Ось тут ще буде резинка. Ну і, звичайно, напевно, десь отвір на сапун, так як в гідробаці повинно масло збільшувати, зменшувати, повітря входити, виходити. Ну і на іншій стороні вихід з розподільника. Тут підправив різьбу 20 крок півтори. Для зливу масла такий ось отвір із алюмінієвою шайбою. Із м'якого алюмінію шайба повинна бути. Така ж сама, як на... Ось це буде вхід насоса, вхід. Ось така от там була шайба. Алюмінієва із м'якого алюмінію шайба. Ось, ну тут ми поставимо прокладочку, а шайбу з м'якого алюмінію із середини гідробака. Так, шток наварений, обточений і відшліфований. На жаль, на станку не вдалося зняти. Ось так от виглядає. Є невеличкі пори, але тут воно не працює і нема сенсу, не потрібно було ідеально заплавляти. Ось так от виглядає. Зараз позаставляємо нові поліуретанові манжети на шток. Так само циліндр відполірований, відхонінгований таким от великим хоном.
І на кришку також, де та кришка? А, в тебе. І на кришку також вона відхонінгована і всередині буде поліуретанова манжета. Так, ну що ж, збираємо такий от радіально-поршневий насос. Ось його корпус розібраний. Тут знаходяться його клапана, не розкручені. Зараз все відчищаємо, відмиваємо, замінюємо сальнички. Ось такий от ексцентричний вал з підшипниками. Так, насос вже зібрали. Протерті клапана, нові шарики, нові пружинки, нові прокладки вирізані. Все перечищено, вимито. От так. Збираю розподільник ось так. Тут от шарики. Зараз поставлю нові шарики, пружинки, сальнички. Ну і буде працювати. Така от ручка від нього. Цю пружину треба замінювати. Ну, ось такий от фільтр. Сама кришка була варена, бачу. Хтось варив напівавтоматом. Не зовсім акуратно. Зараз все гарненько вимиваю, соляркою відчищаю і збираю. Ось такий от винт діаметром 70. Сюди вкручується. Була різьба закушена. Різьбу поправили на станку. Ну і це все на шплінтах в штоку. Так, ну і ось встановили поліуретанові манжети, нові кільця. Ну і все відчищено, відполіровано, відшліфовано, видуто сміття. Повинно працювати на 5.
Сам циліндр і сам насос встановлено на раму. Господар має можливість змінити всі шланги, змінити розподільник і встановити новий фільтр. Це буде краще для цього преса. Не знаю, чи вдасться мені зняти запуск в роботу цього преса. Ну от, поки що тимчасово таке ось відео. Прес орієнтовно 40-тонний. Відновлений. Ну і я думаю, що все буде працювати добре. Всім дякую за перегляд, будьте здорові!